Привіт!
Усім привіт!
Усім привіт!
Сьогодні ми йдемо на М.
Сьогодні ми йдемо на Енс, як завжди.
Як завжди.
Так. Так, стоп, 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 стоп.
Ого. Богдан телепортнувся.
Глянь, побігли вже.
Богдан телепортнувся.
Так.
А, я хотіла помахати і не помахала.
Так.
<laughs> Я забула помахати. А чого в мене музики немає, я не, не зрозуміла.
Або ти кого походу виключила
Або ти кого походу виключила
Да? У
Я можу
код
мене тільки
телепортувати.
налаштування.
топ-топ-топ. Музика в Богдана вон грає. Ми сьогодні граємо з Богданом і Романом.
Топ. Топ.
З Ромумусом і Богдумусом. Так?
Богдан Геймінг
Угу.
Богдан Геймінг ю а.
Називай мене так.
<clears throat>
Бог... А, да, так і написано.
А всіх правильно юніт?
А всі правильні?
А я не знаю, я не перевірила. Ну, я з минулого разу, здається, не змінювала юнітів. Ми минулого разу намагались теж записати.
Я дивлюсь.
Ну, не то, що намагались, ми записали відео, ми класно пограли.
У мене лайк.
Ага. Але ми не включили
Правда,
А ось
мікрофон, на жаль. Було дуже класне відео. Ми пройшли п'ятдесят, скільки, шість хвиль, да?
А тут у вас мама.
Там Богдан теж кашляв.
отут у вас мама.
І зараз він теж кашляє, так що сильно нічого не зміниться.
А тут у вас мама. А тут
А тут у вас мама.
Я чомусь загружаюсь довше всіх.
Тут боку.
і ще іноді я буду отак от
Так, ч-ч-ч, хватить кашляти.
Ще іноді я буду отак от робити, отак от чик, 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 чик.
робити, отак от чик. Ну, тобто, періодично ви будете бачити
Ну, тобто,
Так, та
її.
періодично ви будете бачити її відео.
що це таке, ну? Все. А, тут уже всі повиходили. Повиходили вже всі. Куди, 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 куди? Куди? Я щось трохи путаюсь, де я прогружаюсь. А, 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 я нічого не розумію, де я знаходжусь.
отут. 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 Отут.
Поставить тут когось, да? Ладно, поставлю тут. Хоч я не зовсім орієнтуюсь, де я взагалі.
Ура.
Що ж у мене так вийшло?
Щось оце після того, як карта змінилася, я трохи той, путаюсь.
Що ж у мене так висне?
А, вон вони де виходять. Я взагалі-то там не ставлю грін лазера ніколи.
Тут виходять, тут і тут.
А, Рома просив, щоб я отут ставила лазерчика.
Угу.
Тебе яка
Просто в нас
О, все.
Тебе якраз тут.
проходили, бо мама не прогрузилась, в неї телефон.
Так, що, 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 що?
Так, що, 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 що?
Угу.
А, е, отут буде, якщо ви побачите отут
А, е, отут буде, е, якщо ви побачите отут
Ой, а цих хто-небудь...
сонце,
А, да, я ж там лазера поставила.
картинку сонце,
Все, окей.
це значить, що
Мені тепер треба Санту.
то значить, що тут мама.
Ну, давайте мені трошечки. А ну, скіпніть хтось.
Я скіпаю.
О, дякую. А то мені гроші треба.
Треба, треба, треба. Так, а хто тут у мене? Я погляну. Угу. Все нормально.
Так, я поставлю катану.
У мене дуже класний токсик, він мені так останнім разом.
Ой, я буду ставити катану
Ой, оста... останній раз, як ми грали, дуже сподобався.
От бачиш?
Так, мабуть, можна автоскіп увімкнути, да?
Ну, поки що. Десь на п'ятнадцятій, на п'ятнадцятій хвилі вимкнемо.
Угу. Так, щось треба.
Так, щось треба.
Так, що я тут вміщу як-небудь цього Сантіка? Ей, Грін Лазер, я тебе так поставив. О, бач, тепер можна тут поставити Сантіка.
Я б, в принципі, міг
Мама,
Я б, в
Да.
я вже добряче тут.
принципі, міг титану камеру поставити.
Я поставив вже і діджея Спікермена, і одну катану, і прокачав її разок.
М-м.
А для кого діджея?
А для кого діджея?
Поки що не для кого.
А, я понял. Я понял.
Так, я, мабуть, вимкну звук собі цього чик-чик-чик-чик.
Bye-bye.
Або хоча б зроблю отак тихіше.
Мама, в тебе.
О.
А, в тебе. О, накопи на презент. Треба, щоб хоча б один тут титан стояв.
Презент
Ну, хоча б.
чи токсик?
Хоч хто-небудь.
Ой, а, в мене нема грошей. Так, добре, треба хоч трошки прокачати грінлазера. <clears throat> Так. А оцього я, мабуть, не буду прокачувати, я його краще продам. І поставлю отут от краще.
Якщо я катану продам.
О, все, клас.
Ром, ти захист будеш прокачувати?
Я?
Тепер він стоїть у мене біля
Я?
У
Да, в тебе вже...
бустера.
мене Мювінг стоїть.
У мене Мювінг стоїть.
І що?
Він крутий.
Він крутий.
Ну, так він майже нічого не коштує просто.
Він bye-bye.
Все, трошки
Він
Bye-bye.
прокачали сантиків, щоб вони нам
bye-bye. Отак. Бай-байкає.
Баю, баю, співаю.
гроші заробляли.
Баю, баю, співаю.
Ну, в тебе краще, ніж у мене гроші.
Прокачані?
Да.
Прокай?
Ну, таке.
Чого ви тільки ними і займаєтесь?
Та неправда, я вон цих чотири, ой, не чотири, два грінлазера поставила.
Отлично, Рома, ти поставив Титана Камерамена.
Так а що, сейчас прокачаем диджея, все нормально.
Так а що, зараз прокачаємо діджея, все нормально.
Що ж у мене стало так виснуть, коли я
Що ж мене стало так виснуть, коли я записую?
Може, якась інша програма треба.
О...
А ні, нормально у мене програма.
Та ні, нормально у мене програма.
Да?
А.
Так, зараз Богдан буде возмущатися, що я прокачаю презентів, да? Ой, не презентів, цих подаруночків. О, все, я можу поставити. <clears throat> Як він називається? Токсика нате вам.
Ура!
У мене вже лежать.
Ура!
У мене вже лежать.
А тепер мені треба купля... е, копити на м, прокачку цього.
Так.
Так.
А от тут я не... Все, клас.
А от тут я не... Все, клас.
У нашого три точка нуль не буде бустера.
У нашого три точка нуль не буде бустера.
Не дістає?
Угу.
Почекай!
три точка нуль не дістає до бустера.
Угу.
Так Бодя ще один може поставити
Може про...
А, ні, достає.
бустер.
О.
А, ні, достає.
Нормально тепер. Все.
Нормально тепер.
Ремумус.
Все.
три точка нуль. Все в нього дістає. Так, а я можу тут ще одного грінлазера поставити. Мені вони дуже подобаються.
Ем.
Так, стоп, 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 це не то. Богдан, припиняй.
Що? Бо до мене не кашля.
Що? Це не мама, а мама.
Ну,
У мене так записано.
Записано?
Да.
Ясно.
Коли твій три точка нуль буде атакувати?
А чого він не атакує хіба?
Так, добре.
Так, добре.
А ти не хочеш, Богдан, біля мого
Давайте
Давайте
до двадцятого левела пройде.
грінлазера якогось поставити цього? Тим більше ти ж тут зараз будеш клокмена ставити.
до двадцятого левела пройде. До двадцятої хвилі пройде.
До двадцятої хвилі пройде.
До двадцятої хвилі пройде.
Ще разочок прокачаємо гріна.
У мене є бро, його.
У мене є бро, його звать Бутербро.
Лазерчика. Тут, тут іще прокачаємо. Так, а що в мене там наступна прокачка по токсику? Три тисячі.
Що, нічого не знав?
М.
Цього прокачаємо щас. Е, слышь ти.
Цього прокачаємо сейчас. Э, слышь ти, мужичок, який стоїть біля
Мужичок, який стоїть біля мене.
Хто там стоїть біля тебе вже?
мене.
Богдан.
<laughs> Богдан.
Богдан.
Е, ти сам сюди прийшов.
Так, прокачуємо презентів швиденько, поки є хвилинка. Ой, не презентів, сант. Я їх плутаю.
Що?
Так, короче, буду сейчас три точка нуля прокачувати, потому що щось.
Так, короче, буду сейчас три точка ноль прокачивать, потому что щось...
Ото буде весело нам слухати
Чого?
Чого?
відео.
А ти звук вимкнула?
Так, <laughs> начебто, начебто увімкнула.
Точно?
Ну, це не точно. О, так, мені на токсика вистачить зараз. Опа, чи?
На другу?
Так.
На другу?
Ні, ну, ні, я могла і другого поставити, але я прокачала цього.
От, А, все, все, все. О!
А що, треба було другу поставити?
Все, до Клокмана. Все, до Клокмана дістає. Я думав, вже до нього не буду діставати, бо в нього тепер нема. <coughs> Наймалки бустерів.
Так, можна ще раз прокачати токсика. Ой, а чого я камерку не поставила? Треба нам камерка.
Зроби, щоб діставала.
Зроби, щоб діставала до три точка нуль.
Да, камера.
Потому що три точка нуль щось
Давайтеся
Потому що три точка нуль щось усипляли вообще дуже.
тут усипляли вообще.
о, тут попробуємо. О, вона поки нікуди не дістає. О! Хоч щось.
Oh my God.
Oh my God.
А ну, вона дістає.
Непогано, непогано.
Да? Нормальок дістає?
Угу. Так, дістає до токсика. Так, до Клокмана теж. Коротше, до всіх, кого надо, дістає.
Ще раз. Ну все, я тут собі таке місце обрала, я знаю, що тут класне місце.
Молодець.
Мені осталось
Дякую, мене похвалили.
Так, мне осталось
п'ятсот.
А чого так швидко всі полетіли?
пятьсоточка.
<coughs> Бо це маленькі
Аго.
Хто?
котики оці.
Оці мяучащі?
Да. Якщо вони м'які, вони е, швидко їдуть.
М,
Ай-яй.
Все, хтось поїхав.
Цікаво.
Я, я
А воно ще дістає.
Так, я, про... я прокачав Титана Т В на момент
прокачав там на момент.
О, ні, не дістає бустер.
апгрейдів. Так.
Ладно.
До кого?
До кого?
А я поставила тут токсика в якесь таке місце дивне. Я думала, тут бустер дістане.
Так. Все, в мене всі гроші на максималку. Ура.
Не знаю, попробуємо. Хай постоїть, уже не буду його продавати.
М, Так.
М.
О, все.
Я стараюсь сильно в камеру не падати. Ну, що таке? Постійно, коли атакує, він піднімає таку
Хто, хто?
жабу.
У мене вже всі на максималку.
У мене вже всі на максималки, сантики.
І в мене всі гроші.
Та ти що? Ой, а в мене ще не всі на максималки. Навіть близько.
І так прокачую.
Не всі і близько не на максималки. Ой. <clears throat>
Ми тебе, так скажем, прикриємо.
Ого, так швидко тридцята хвиля якось.
А, точно, автоскіп.
А, ой, точно. Так.
Домовлялись на п'ятнадцять зупинить автоскіп.
Та ні, поки нормально.
Та ні, вимикаю.
А я хотів на двадцятій включити то, е, цей.
Що, мама, вимикаю?
Думаєш?
Да.
Вимкнула.
Ура.
Так, в мене один токен на максималочку. Мама, в тебе грін лазер не на максималку біля
Так оце я тільки, да, помітила. Ну я ж я розгубилася, не знаю, кого мені першого прокачувати. Там у мене санти не прокачані.
грін лазер.
У мене, по-моєму, тільки один лазер на максималку.
Грін лазер.
Я думаю, що це справа в програмі, якщо раніше все було нормально, коли я заходив у цю програму.
Все.
А, не знаю.
Мама, постав ще одного токсика, я тобі.
Так я поставила, у мене два стоїть. Я хочу ж грін лазерів попрокачувати.
Окей.
Ну і другого токсика.
Прокачай.
Чи що, чи ще одного ставить?
Е... Ні, прочекай, е... прокачай зараз е...
Блін, Moving T V вообще.
двоєх отих от лазер і йди за мною, окей?
Щас, завжди, щас прокачаю. Так, раз. М-м- два.
Цього. О.
Так, і тепер мені треба назбирати все на всього сім тисяч, щоб прокачати токсика.
Ні, так я кажу, постав ще одну.
А, ну в мене поки взагалі нема нічого. двісті, триста, чотириста. Так, о, все, тепер можу поставити. Так, а де я можу поставити?
Е...
Десь біля бустера. Ось, все, все, я зрозуміла, де я можу поставити.
Угу. Як тоді ми ставили такі, типа,
А може краще отут от поставити? Дивися, тут таке місце. Просто, да, тут камерка, і я, мабуть, його тут не втулю. Ну, ладно.
отут постав.
Добре, добре, все ставлю. Так.
Вода.
Що, не видно?
Зелений, зелена пушка у цього.
Да.
Ну да, я помню у Клокмана.
Титана.
Вона вертає тих, на які ми вбивали.
Да, він е, вертається назад і потім згадує, що йому не туди.
Вона в болоті. Угу.
А, ой, мені не туди.
Так, наскільки мені ще тут санд треба прокачати? Санд мені треба прокачати на шість тисяч. Двоє санд. Так, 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 так.
Блін, мені треба ще буде цей ролеплей в цьому. Tower Training Flight Simulator.
Так, ну поки гарно йде.
Ой, що це я нажала?
Нічого страшного, я так.
А, так, прокачуємо.
Ну поки що. Тут тільки тут
О, тут тут
Найстрашніший.
Ну, давайте швидше мені заробляйте презент. Ой, Санти, Санти, давайте, давайте, ще, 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 ще одненько.
Якого самі страшні?
Ще одненько. Там скоро, мабуть, час, ні? Коли ми там час?
А, ну нормально тут на це.
тридцять п'ять, тридцять шість. Що таке? Усипили, усипили мого Санту. Санту, Санту, Санту усипили.
Та нічого страшного, Санту усипляють.
Санта, дай я тебе прокачаю.
Якщо на Санту, якщо Санту усипляють, то на нього відволікаються, його ззаду.
Ні, я це знаю, що да, це можна, щоб його усипляли, тільки ж тоді прокачати його не можна. А я стою, якраз вже хочу його прокачати і все, і бігти далі.
Ну нічого страшного. У мене вже два клоквери на максималочки.
Так, все, наступний токсик на, на прокачку в мене є. Там в мене ще...
Мені от главное три точка ноль добавить кохву, потому що він зупиняє тут.
А в тебе один три точка нуль стоїть?
Ні, два.
О, і якраз на
Так, я одного бачу. А.
А другий на початку стоїть.
А, все бачу, вон початок.
Так, скільки мені баксів?
Хто тут у нас
Мені треба гроші.
повиходив?
Оба. Все. Бустер на максималочки, і ще клоквери качаємо.
Такий якийсь страшильчик вийшов.
Все, і ще постав.
Г- Клау, Клау, туалет.
І ще постав токсик.
Так.
Лав тойлет.
Ладно.
Що сталося?
Постав токсик.
З четвертого я ще цих не прокачала.
Ну, постав.
Дивись, мені вісім тисяч треба.
Ну, постав.
Щас, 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 секунду, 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 секунду. О, ще один підключився. А, так у мене ще той на п'ятнадцять тисяч має прокачатися. Ой-ой-ой.
Ну, хоча б постав.
Що так погано заробляється?
п'ятнадцять тисяч це максималка.
Ззаду ноль.
У Титана Камерамена теж максималка п'ятнадцять тисяч.
Угу. Так.
А у Клау Тойлета
тридцять восьма. В принципі, непогано тримаємося. Начебто так.
тридцять дев'ять, яка тридцять дев'ять?
О, тридцять дев'ята. Так. Трошечки починає застрявати <clears throat> зображення.
До речі, щас. Я забув.
Так близько не треба. Угу. Кажи.
Я забув сказати, що якщо хтось їсть, приємного смаку.
<laughs> Так.
Не дуже він насолоджується смаком, коли дивиться в туалеті.
<laughs>
<laughs> Правда.
Так, десь гліч. Десь гліч іде. Хтось його б'є чи не б'є того гліча. Ну, ще трошечки. Можна скіпнуть, да? Хтось уже скіпнув, я дивлюсь.
Да.
Так. Що, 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 що?
Ой-ой-ой! Ой, Богдан, Богдан, Богдан!
Летить? А, пролітає, да.
Все, проиграли.
Трошечки Богдан, да, запізнився з зупиненням часу. Ай-яй-яй.
Та все вже.
Оце да.
Ти серйозно?
Ну, нічого, нічого, все нормально. Робимо висновки.
Просто мамі треба було більше.
Робимо висновки. Треба було не кричати, а попросити Богдана зупинити час.
Надо було зупинити тоді, коли він був там, Богдан.
Ну, він трошки не встиг все. Так, всім дякую за перегляд. <laughs> Все, всім пока, до
Все?
Ні.
наступної гри.